Привіт, я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до ен ем те ZNOHUB, і це генетика з зірками для ен ем те з біології. Сьогодні ми з вами аналізуватимемо такі ознаки організму людини, які зустрічаються в задачах на ен ем те. Це колір очей, колір шкіри, колір волосся, зріст, а також дальтонізм і гемофілія. Ну і перша пара, яку ми аналізуватимемо, це дуже відома пара Анджеліна Джолі і Бред Піт. І в них є рідна донька Шайло. Тож давайте проаналізуємо їх ознаки. У Джолі е, такі блакитні очі, трохи зелено-блакитні, а у Бреда Піта теж такі сині блакитні очі. Відповідно, їхня донька теж має блакитні очі. А взагалі, каро-блакитні очі одна, один ген, а зелені очі – це другий ген. Відповідно, серед ознак зелений колір зустрічається окремо від карого і блакитного, і він може частково перекривати блакитний колір, а також зустрічатися е, на рівні з карими очима, тобто очі можуть бути каро-зелені. Ну і так як будемо вважати, що за геном е, карих або блакитних очей і Джолі, і Бред Піт, вони е, гомозиготи рецесивні, то єдиний колір очей, який міг бути в їх рідної доньки, це, власне, блакитні очі. Тобто, якщо ми запишемо це як задачу, то А велике – це ген домінантний, це карі очі, а А маленьке – це блакитні очі. Ну і Джолі має генотип рецесивний гомозиготний, і Бред Піт має рецесивний гомозиготний генотип. Це означає, що в яйцеклітинах Анджеліни Джолі є лише алель А маленьке, а в сперматозоїдах Піта є лише алель А маленьке. Це називається гамети, тобто статеві клітини батьків. Ну і в результаті утворюється блакитна ока Шайло. Щодо зросту, тут доволі цікаво, тому що Бред Піт має зріст сто вісімдесят сантиметрів, а Джолі сто шістдесят дев'ять сантиметрів, хоча мені здавалося, що вона вища. От. А їхня донька Шайло, наразі, звісно, їй сімнадцять років, можливо, вона ще виросте, але її зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, тобто не так то й багато. Ось, і насправді мало хто про це знає, але низький зріст є домінантною ознакою, тобто він зустрічається частіше, ніж високий зріст. І, відповідно, те, що Шайло є такою трохи нижчою, це абсолютно нормально згідно законів генетики. Наступне, якого ми розберемо, і гемофілія, дальтонізм – ознаки, які потрібні для ен ем те, і вони щеплені зі статтю, вони щеплені з Х-хромосоми. Тобто це означає, що вони знаходяться, гени цих ознак знаходяться в Х-хромосомі, в статевій хромосомі Х. І, відповідно, такі ознаки загалом зустрічаються частіше в чоловіків, тому ми і маємо тут два приклади чоловіків. Чому вони зустрічаються частіше у чоловіків?
Генотипи таких ознак ми записуємо як, наприклад, гемофілія X H велике – це здоровий організм, а X H маленьке – це хворий на гемофілію організм. Тобто, коли ця ознака зчеплена з X-хромосомою, ми пишемо це як таку зверху буковку H, H велике і H маленьке, домінантний рецесивний алель, але пишемо це з буквою X, щоб показати, що це ознака саме в X-хромосомі. Ну і, власне, якщо у нас, наприклад, хворий на гемофілію, це означає, що він має ось такий генотип. Тобто він має X H маленьку, а друга хромосома в чоловіків Y, і там абсолютно інші гени. Відповідно, біля Y хромосоми ми вже не пишемо ген гемофілії, бо його там немає. Ну, а його дружина, вона здорова, і вона, вірогідно, мала або X H велике, X H маленьке, так, або вона могла мати генотип X H велике, X H велике, тобто вона здорова, в неї є як мінімум один здоровий алель. Вона могла бути просто носієм хвороби, або могла бути повністю здорова, так? Ну, ось в неї не було, наприклад, жодного е- алеля рецесивного. Ну і діти їх здорові, так, тому що, вірогідно, вони успадкували від мами здорову X H хромосому, так, і в будь-якому випадку, якщо б це був син, то він успадковує від мами X H велике, а від тата хромосому Y, і, в принципі, він здоровий. А якщо це донька, то вона від мами успадковує X-хромосому від тата X-хромосому, X H велике, X H маленьке від тата, але тим не менш вона все, все ще здорова, тому що від мами вона успадкувала здорову X-хромосому. Ми не знаємо, чи мама гомозигота за домінантою, чи вона гетерозигота, але так як всі діти здорові, це означає, що вони від мами успадковують саме здорову хромосому X H велике, яка перекриває хворобу. Ну і той же самий принцип із дальтонізмом, тільки дальтонізм часто позначається буковкою D. Тобто X D велике – це домінантна ознака, здоровий організм, а X D маленьке – це рецесивна ознака, тобто наявність дальтонізму. І так само генотипи чоловіків із дальтонізмом, ось X D велике – це здоровий, X D маленьке – це хворий. Відповідно, він мав X D маленьку хромосому, тобто він був хворий на дальтонізм. А дружина його, скоріш за все, була або вона була здоровою, і вона мала X D велике, а друга хромосома в неї могла бути D велике, D маленьке. Ми не знаємо її точний генотип, але як мінімум одну здорову хромосому вона має, значить вона здорова. І дітям вони теж передали здорові хромосоми від мами, відповідно, діти не хворіють. Але чому ж частіше хворіють саме чоловіки на гемофілію, на дальтонізм, аніж жінки? А тут сенс в звичайній статистиці. Ось дивіться, якщо це чоловічі генотипи, то у чоловіків можливо лише два варіанти генотипів. X D велике Y – це здоровий чоловік, а X D маленьке Y – це хворий чоловік. Відповідно, два генотипи, із них один хворий. Тобто вірогідність умовно мати хворобу одна друга, і це п'ятдесят відсотків, половина.
А у жінок можливі три генотипи: ікс ді велике, ікс ді велике – це здорова повністю жінка. ікс ді велике, ікс ді маленьке – це здорова жінка, але носій хвороби, сама не хворіє, але й має оцю ікс ді маленьку хромосому з дальтонізмом, яку вона може передати нащадкам. Ну і останній варіант жінки генотипу ікс ді маленьке, ікс ді маленьке – це вже жінка хвора, коли обидві хромосоми в неї мають цю хворобу. Ну і в даному випадку жінка буде здорова в двох із трьох випадків. Тобто в даному випадку вірогідність два до трьох, дві третіх, і дві третіх – це шістдесят шість відсотків. Тобто вірогідність, що жінка буде здорова шістдесят шість відсотків, а що вона буде хвора тридцять три відсотки. Тобто у чоловіків, умовно, з, з такої статистичної обробки, більша вірогідність, більший відсоток захворіти, тому що в них немає ось такого фенотипу, генотипу проміжного, так, гетерозиготного генотипу, який би давав просто носійство хвороби всередині, але не прояв її е, зовнішніми ознаками. Ну і останній варіант генетики зірками – це е, спадкування шкіри. Хорошим прикладом було доволі важко знайти такий приклад, але я його знайшла. Е, є Ева Мендес і Райан Гослінг. Ева Мендес, вона така трошки мулатка, а Райан Гослінг, він такий світленький. Відповідно, як спадкується загалом колір шкіри у людей? Це називається взаємодія генів полімерія, тобто від шко-, кольору, колір шкіри залежить не від одного гена, а від кількох. І чим більше домінантних алелів за цими генами, тим темніший колір шкіри буде. Темна шкіра – це домінантна ознака, світліша шкіра – це рецесивна ознака. Тобто, якщо ми позначаємо, наприклад, є ген А один і є ген А два, які відповідають за колір шкіри, тобто це два різні гени, просто їх позначають о, однаковими буквами з такими номерками, щоб показати, що вони відповідають за одне і те саме. І це всі домінантні алелі, значить, це буде темна шкіра. Так? Далі варіант, коли один з алелів рецесивний, наприклад, ось цей А два, останній він рецесивний. Це буде темний мулат. Це буде темний мулат. Далі варіант, коли у нас гетерозиготний стан, так? Тобто у нас е, два алелі домінантні і два рецесивні. Це прям стандартний мулат. Далі один алель домінантний, а всі три інші рецесивні, і це буде світлий мулат. Світлий мулат. Ну і останній варіант, коли всі алелі рецесивні за цими генами, і це якраз е, просто світла шкіра, так, європоїдна, європеоїдна раса. Світла шкіра. Не враховуйте сюди альбінізм, коли людина прям дуже біла. Альбінізм – це взагалі мутація в гені синтезу меланіну шкіри. І це означає, що шкіра взагалі не виробляє меланіну. І пігмент очей, відповідно, теж меланін, він не утворюється, і в волосі не утворюється меланіну. Відповідно, це дуже-дуже білі люди, і це не тип спадкування, це просто мутація, коли взагалі пігменту немає. У світлих людей зі світлою шкірою є пігмент в шкірі, просто його мало. Ну і, власне, якщо у нас Райан Гослінг має ось такий генотип, А Ева Мендес, ну візьмемо, що вона мулатка, так, тобто вона а, має ось такий генотип, то їхні діти найвірогідніше будуть і є світлими мулатами, так, тобто вони мають такий проміжний, проміжне спадкування, тобто вони темніші за батька, але світліші за маму. Давайте на кінець з вами спробуємо проаналізувати разом в коментарях одну зіркову пару, яку мені писали теж для розбору, але в них ще немає дітей. Це Зендея і Том Холланд. І давайте з очами розберемося, в них обох карі очі. І напишіть в коментарях, чи можливі в них діти з блакитними очима. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, аби не пропускати нові відео.